Забираю з детейлінгу Audi A3 нашого клієнта. Це в нас 19 рік, 2 літра бензин на повному приводі. Не дивіться на шильдик RS3, це звичайна <laughs> 2-літрова машина. Але в дуже класній комплектації. У нас 19 колеса, безключовий доступ, зовнішній та внутрішній S-Line. Бачили таке колись? Музика Bang Olufsen на Audi A3. Електронна приборка, спортивні сидіння, підігріви клімат, це само собою розуміється. Таке скошене кермо, пробіг у нас 93 тисячі кілометрів. Ця машина приїжджала до нас з мінімальним пошкодженням по передній частині. Ми її відновили. Фінальна стадія, зробили детейлінг, зараз ставимо її на облік і будемо передавати вже нашому клієнтові. Дуже класна машина. Я, до речі, не бачив таких жирних комплектацій саме на А3. Тут, бачите, якому красуню привезли. Забираю, значить, А3 та віддаю іншу машину. Тут стоїть ще наш Range Rover Evoque на детейлінгу хлопців. І привіз сьогодні Rogue Sport, 20 рік, класна комплектація, на камерах 360, на пам'яті такі сідушечки у нас. Пробіг 42 тисячі кілометрів. Лишаємо його на детейлінг і через пару днів також заберемо, буде машина у нас як нова.